Моє вітання! Сьогодні, як я і обіцяв у минулому відео, розповім вам, що потрібно додати в горшик з розсадою томатів. Найкраще це зробити при пікіруванні розсади, щоб розсада швидко прижилася, швидко почала рости міцною, товстенькою і присадькуватою. Причому можна обійтись таким простим і доступним засобом. Мова йтиме про звичайну деревневу золу, яку приготувати зможе абсолютно кожен. Залежно від того, яку деревину ви спалюєте, в деревній золі коливатимуться кількість різних мікроелементів, а саме таких як фосфор, калій, кальцій, магній. Але нам найважливіше для розсади, особливо для розсади томатів, це наявність фосфору для прискорення корнеутворення, а також калій і кальцій, щоб розсада росла міцною і присадькуватою. Також ще вона буде стійкою як до температурних перепадів, так і до інших несприятливих впливів. А це її незабаром очікуватиме, коли ми висаджуватимемо її у відкритий ґрунт. А ось зола допоможе зміцнити нам розсаду. Зараз розповім, як правильно її застосовувати. Беремо півлітровий горшик, цього достатньо, щоб розсада виросла міцною і щоб кореневій системі вистачало місця для розростання до моменту висадки її у відкритий ґрунт. Насипаю пів стаканчика землі, це саме те місце, де зараз буде знаходитись коренева система моєї розсади після пікірування. До речі, учора у мене виходило відео про те, як правильно розпікірувати розсаду, яка витягнулася. Обов'язково подивіться, залишу посилання у правому верхньому кутку. Тепер на цей обсяг ми беремо одну чайну ложку золи та перемішуємо її з нашим ґрунтом. Золу краще брати просіяну, щоб не було ніякого каміння, недогорілих гілок, паличок, щоб коренева система нормально розвивалася. А оскільки зола – це чиста органіка, на кореневу систему зола в такому обсязі надаватиме лише сприятливий вплив, оскільки мікроорганізми поступово перероблюватимуть золу і даватимуть доступний фосфор, калій і кальцій у легкодоступній формі, яку рослина буде швидко засвоювати. Тепер беремо саджанець із грудкою землі, щоб коренева система якнайменше травмувалася. Опускаємо в стаканчик, розрівнюю ґрунт і досипаю землі. Приблизно залишаю недосипаним пів сантиметра доверху. Залишаю це місце для поливу і для подальшого підсипання, коли ґрунт просяде. Все, розсада наша посаджена, у неї виросте велика коренева система завдяки тому, що у цьому горшику живлення в доступній формі для нашої розсади. І до того ж це харчування, що необхідне саме зараз у цій фазі, і тим більше без будь-яких азотних добрив, які лише провокують витягування на томатах. Тепер здійснюємо полив. Якщо ви зробили такі ж дренажні отвори, як у мене в стаканчиках, можна поливати доти, доки тут не піде з отворів вода. Ось власне і все.
Так що, друзі, кому інформація з цього відео була корисна, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися даним відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня, до зустрічі у нових відео!